Ну, це був чудовий новорічний ефір. Глядачі в захваті, а я можу нарешті трохи відпочити. Світло починає блимати, з полиці падає щось глухе і важке. Що за... Знову ці лампочки? Треба буде їх... Ти. Знову ти. Ні, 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 тільки не це. Я вже все зробив, що ти просила. Ти дотримався своєї обіцянки, але це лише початок. Твій обов'язок ще не виконаний. Почекай, я зробив огляд на третю частину, навіть сценарій написав. Що тобі ще треба? Ти зробив огляд на Splatterhouse 3, але історія почалась задовго до нього. Настав час повернутися назад до Splatterhouse 2. Ти знущаєшся? Я тільки завершив ефір. Дай мені хоч день перепочинку. Ну, будь ласка. Часу немає. Якщо ти не виконаєш завдання, прокляття буде незворотнім.
Ну все. Після цього вороття немає. Ще одне різдво коту під хвіст.
Привіт, друзі! Вітаю на каналі Батько Грає, і ось знову ми тут. Пам'ятаєте, як після огляду Splatterhouse 3 ця зловісна маска з'явилась і забрала мене до своїх темних обіймів? Виглядало це як звичайний відеоогляд, але після титрів вона повернулась. І вона була злішою, ніж будь-коли. Маска сказала, що не можна уникнути прокляття. І ось я тут знову з вами, готовий показати вам не тільки кривавий напружений Splatterhouse 2, але й відчайдушну боротьбу за порятунок своєї душоночки. Я міг би навіть втекти, але чи справді ми можемо піти від чогось, що вже вирвалось із екрана і тримає нас у своїх руках? Розпочнемо цей огляд, адже, здається, єдине, що я можу зараз, це грати і сподіватися, що це не буде моєю останньою грою. Після досить культової першої частини, котра виходила на ігрових автоматах, Namco вирішили зробити продовження, але з цікавого розробкою гри замість Namco займались No Production, хоча, звісно, видавцем була та залишається Namco. Друга частина Splatterhouse вийшла в 1992 році.
Гру вирішили адаптувати на Sega Mega Drive, котра вже набирала неймовірну популярність і вже мала велику базу. Після подій першої частини вже пройшло 3 місяці. Ріку постійно сняться жахи. Та це ще не все. Уві сні Дженніфер падає в самісіньке пекло, тому маска наполягає повернутися назад до старих подій. Поряд зі згорівшим маєтком ще є загадковий дім, де Ріку треба знайти таємний прохід до будівлі. Саме там він знайде всі відповіді на питання, як повернути Дженніфер до життя. Рік робить все, аби допомогти коханій, тому він рушає в ліс, де прокидається вже з маскою на обличчі. Для цієї версії, в порівнянні з першою частиною, було вирішено додати нові рівні, покращену графіку та ще більше елементів жахів. Найбільше увагу було приділено кривавій та візуально шокуючій частині гри. При цьому вони дотримувались основної теми і механіки першої частини, де гравець керує героєм, що намагається врятувати свою кохану, боротьба з монстрами та знищення зловісних створінь. Цікаво, що ця гра стала відомою завдяки своєму контроверсійному змісту для того часу, з великою кількістю насильства і шокуючих сцен. Вона була однією з тих ігор, які стали частиною так званої культури заборонених ігор серед геймерів 90-х років. Між рівнями тепер частіше можна побачити різні катсцени, котрі поступово будуть пояснювати сюжет гри. Сама маска теж змінилась, вона менше нагадує хокейну, як було в першій частині, а більше схожа на маску акторів кабукі. Це зробили, щоб не було проблем з авторськими правами. Автором ідеї та концепції першої частини Splatterhouse була команда namco, а ключовим режисером та дизайнером гри вважається Акіра Усумі. Саме він разом зі своєю командою створив оригінальну аркадну версію гри, яка вийшла в 1988 році. Усумі надихався класичними фільмами жахів 70-х та 80-х років, такими як «П'ятниця 13» і «Зловісні мерці». Саме через це головний герой Рік носить маску, яка нагадує хокейну маску Джейсона Вурхіса. А загальна атмосфера гри сповнена моторошних сцен, монстрів і бруталізації. По бойовці вона майже не зазнала суттєвих змін, тому Рік користується тільки своїми м'язами або знайденою зброєю на рівнях. Наприклад, Рік вміє робити Basic Punch, Flying Punch, Low Kick та навіть Slide Kick. Непоганий такий набір, щоб надерти комусь зад, але вже на 92-й рік цього було трошки замало.
По зброї вже історія цікавіша. На рівні 1.1 вас чекає свинцева труба. Занадто багато стрибати цією зброєю не варто. Кістку ви можете вже знайти на рівні 2.2. Вбиває монстрів об землю, але має набагато менший радіус дії. Прийдеться підходити ближче та ближче до ворогів. Бензопилу можна знайти на рівні 3.2. Це досить гарна зброя. Так, трохи громіздка, але змушує швидко працювати з поганими хлопцями. Машинка для стрижки або садові ножиці також є можливість знайти на рівні 3.2, але вони не цікаві, бо їх можна тільки жбурляти і вже після немає можливості отримати назад. Весло вас чекає на рівні 4.1. Воно збиває монстрів в озеро одним ударом. Дробовик буде знайдено на задній частині стіни на рівні 5.1. Візьміть його, натиснувши біля неї вгору. Звісно, він має обмежену кількість куль, близько 9. Калієва бомба є можливість отримати на рівні 5.5. Вона створює спалах полум'я, коли її кидають ворогів, і особливо корисна для боротьби з поганими хлопцями. Голова упиря знайти можна її в різних місцях. Ламає упирів навпіл. Кидати голову ворогів – окремий вид мистецтва для Ріка. Щодо босів, їм розробники приділяли немало уваги. Кожен з них має свою цікаву історію або неймовірно деталізований дизайн. Перший бос – це в нас жирний мрець, котрий на початку так кумедно з'їдає інших маленьких монстрів. Видно, що дизайн взяли з фільму «Смертельний виводок». Фільм, до речі, настільки жорстокий та угарний, що зараз, коли бачиш цей абсурд на екрані, трошки в шоці з того, як раніше режисери без гальм знімали горори. Перемогти неважко, якщо присісти і почати свою комбінацію ударів з ноги в живіт. Бос майже не встигне вас зачепити. Ну, майже. Другий бос – це в нас обличчя демона. На відміну від першого боса, обличчя нерухливе, а тому в бій йдуть маленькі вогники, його посіпаки. Але велетенська демонська відрижка – це взагалі щось, тому прийдеться її теж перестрибувати. Щоб пройти, прийдеться ухилятися та бити по очам. Як тільки обличчя ви подолаєте, варто підійти назад, бо якщо очі будуть поряд з вами, очі демона вибухнуть. Налийте, будь ласочка, баночку камбучі пану, котрий це вигадав. За мій рахунок. Дякую. На третьому рівні нас чекає локація скотобійня, де скрізь розкидані тіла та навіть можна підняти додаткову зброю. Садові ножиці – це великодка з фільму 80-х років під назвою «Спалення», а бензопила – відсилка до фільму «Лиховісні мерці 2». До речі, в 6 років я ходив в кіно на третю частину. Якраз пам'ятаю, коли з землі полізли скелети. Мене Оленка ще довго заспокоювала і казала: та не лякайся ти так, це ляльки, вони ж не справжні. Але курва, ну я в свої 6 років, чесно, в тому кінотеатрі ну ледь штани не наклав.
Спочатку нам треба буде перебити всіх немовлят, котрі звисають згори. Найкраще це робити бензопилою. А вже потім сутність, котра керувала немовлятами, можна буде вбити з двох ударів. На четвертому рівні нас чекає комахоподібний бос. Він вміє робити slide kick, як і Рік, тому треба бути максимально обережним. Сам він був одним з експериментів доктора Веста. Якщо пам'ятаєте фільм по Інтеру чи по 1+1 крутили «Муха», котрий виходив в 1986 році. Старі ефекти, особливо на чорно-білому телевізорі, це взагалі щось. Навіть зараз виглядає досить кріпово. Після першої смерті з монстра вилізе зубаста барвиста щелепа, схожа на павука. Як і з мухою, це великодка на фільм 1982 року, котрий мав назву «Щось». На п'ятому рівні буде чекати бос, доктор Уест, та його химерна лабораторія. Після події першої частини він не помер, але бачу, життя його трошки потаскало. Пройти його неважко, треба перестрибувати перешкоди, ухилятися від різних кухолів та колб. Як тільки ми побачимо доктора Веста, вбити його можливо одним ударом. Оце я розумію бос. Ну а ми катосимо далі. На шостому рівні Рік знаходить стару книгу, котра є великодкою на історії Некрономікона пана Говарда Лавкрафта та, звісно ж, на лиховісних мерців. Прочитавши стародавні тексти, головний герой прагне допомогти своїй коханій дружині, котра потрапила в пастку, і вона тепер, попри все, благає її врятувати. Але з'являються руки, котрі затягують Дженніфер у самісіньке пекло, що є великодкою на фільм 1989 року, а саме «Колодязь смерті». З пітьми на нас вривається монстр з великою купою рук та голів. Його треба потрошку нарізати, немов кукурудзу, на відпочинку біля моря. Після цього можна побачити останнього боса, котрий тупо накиває п'ятами, а Рік спускається в яму. Тепер Рік падає постійно вниз, знаходячись у світі мертвих. Далі, побачивши боса, треба розбити всі кулі та врятувати Дженніфер, котру можна побачити всередині кристала зла. Доктор Вест свій час наклав печатку, щоб стримувати щось могутнє у світі мертвих. Врятувавши Дженніфер, Рік випускає хибного бога. Подолавши всі перешкоди, Рік з Дженніфер стрибають в портал та рятують себе. Після цих подій дім не витримав і почав руйнуватися. Наша мета – ухилятися від цеглин та трошити мерців. Назовні стрибаємо у човен і звалюємо, що є сил, щоб більше сюди не повертатися. Але восьминіг теж вирішає приєднатися до нашої компанії і починає кидати в нас свої пазурі.
Після перемоги над міні-босом Рік з Дженніфер йдуть лісом, ну не в прямому сенсі, та зустрічають там велетенське створіння, котре вилетіло зі світу мертвих до цього. Його кличуть Гидота богів. Спочатку Гидота б'є вас, запускаючи три різні голови, кожна з них великодка на старі фільми. Наприклад, можна побачити муху, ззовні та токсичний месник. Гра про останнього навіть виходила на NES. Після довгої сутички тулуб монстра обертається на кажана з головою. Це великодка на фільм «Наречена реаніматора», котрий виходив в 1989 році. Головне його якомога швидше вбити, аби не дати йому відновити сили та не повернутися до першої стадії. Після цього дім уходить під землю, але маска нагадує Ріку, що печатка, яку він зняв, обов'язково принесе нове зло, і вони з часом знову побачаться. Як завжди, бачимо гарну заставку під палаюче сонечко. Та чи це насправді був кінець? Ну, тепер ти задоволена? Дякую за старання, але це ще не все. Є ще Splatterhouse для TurboGrafx 16. Не хочеш, щоб прокляття накрило тебе повністю? Тобі прийдеться повернутися. Що? Ще одна частина? Спи спокійно, поки можеш.